Починається бій. Серединне місто або просто Мідельбург. Так. Е, ми граємо на А двадцять п'ять Harry Hopkins. Це, мабуть, це як його, є такий фільм «Мовчання ягня», там грав Ентоні Хопкінс. Це, мабуть, його якийсь його брат. Може, дід, хто його знає. Harry Hopkins. Так, безстрашний танк. Боже ж, який ти страшний на вигляд. Аж плакати хочеться. <laughs> Боже, яка симпатюлечка. Така ціпучечка, така ціпулечка, така цюпчка. Цюпочка така цюпунька. Так. Зараз цей смертельний танк, смертельний барабан покаже нам, що таке справжній бій. Що таке розвалю і навіть не помітиш. Майстер кукуків. Ку-ку. Так. Їдемо з важкими танками. Ми не шукаємо собі важких шляхів. Ні, насправді ми змушені були поїхати, тому що ці всі чудики оцей поїхали на важкий напрямок. От зараз подивимося, зараз як цього чудика почнуть розбирати. Раз, два і три. Ах, сто п'ятдесят чотири. Влучили. Добре, а ну барабан перезаряджається миттєво, вісім секунд і все. Це прямо бомба. За вісім секунд роздавати більше двохсот шкоди за барабан. Це так нормально, нормально так. На п'ятому рівні. Так, штук. Штук третій не видно. Виїжджає, виїжджає П З М сорок два, раз по вісімдесят два. Так, і ну, нормально, так, на двісті сорок приблизно з барабана віддали. Так, А М Сі Л Сі Біс. Приїжджає ялинка. З'являється наш крусейдер. Що ми робимо? Що ми робимо? От той падлюка стоїть, нас вицілює. А, ні, він на нас навіть не дивиться. Раз, два. Ах ти, блін, не попадає. Так, починають розвалювати нашу СТРВшку. Ой, там же наша... Ой, бляха-муха. Так, четверо проти шести. Так, наш смертельний барабан. Їде так. Троє проти п'яти. Йо. Так, М вісім А один. Виїжджає А двадцять, смертельний А двадцять, звичайно, супер танк. О, так, добираємо вісім А один. Раз, два і добиваємо. Добре. Ми так круто виїжджаємо, так підступно виїхали. Фух, вони такі доволі, доволі Хайлендер, це броньований, він майже ціленький, да. Хайлендер, так, троє проти чотирьох. Чомусь наш герой вирішив. О, це виїжджає, добре. Ах ти, блін, треба його забрати з барабану. Два і треба пробити. Добре. Два проти трьох. Два. Ой, зараз нас заберуть нашого спільничка. Залишаємося один проти трьох. Один проти трьох. Наш смертельний барабан, наш Harry Hopkins. Зараз покаже майстер-клас. Зараз покаже, як треба грати. Тікаємо. О, починається захоплення бази. Йо-майо.
Да, захоплення бази проти трьох суперників — це жорстко. Я от не дуже схвалюю захоплення бази, але в цьому випадку, якщо троє ворогів стануть на базу, я думаю, це дуже швидко виграється. Так, вороги передумають, змінять свою гадку і кажуть, давайте ми все-таки його доб'ємо. Але ж наше знайти треба, а ми відірвалися. Нас залишається ще чотири хвилини приблизно до кінця бою, так? А двадцять. Виїжджає СТРВ сорок два. Добре, б'ємо раз, б'ємо два, б'ємо три. Добре. Барабан випльовуємо. Починає один суперничок брати базу. Це підвищує наші е, ймовірність того, що ми виграємо. Тому що ми вже не проти трьох, а проти двох. Один на базі стоїть, він зайнятий. Він займає. Добре. Раз, два, три. Ех, рикошет не пробив. Так. Двоє танків. Один чудік бере базу. Один чудік бере базу. А ми проти двох танків. Що ж ми робимо? Зараз вони двоє впоряться. Взагалі то двадцятий насправді не дуже страшний танк, його можна було б і розвалити. Він не дуже так боляче б'ється. Та і СТРВшка не дуже страшна. Так. Раз, два, три. Блін, задницю показав. Так, другого танка не видно. Треба знати, де другий танк. Де другий танк знаходиться, а він не пробиває, я так і знав. Треба добити. Давай, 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 давай. Все, тепер впорюємося в А двадцять водія, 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 водія полікуй. Блін, один, так. Падло, сімдесят база, сімдесят два, сімдесят три. Треба прямо зараз їхати на базу. Треба прямо зараз їхати на базу. На базу їхати, об'їхати, об'їздом їхати на базу, тому що база береться, блін. Я б не хотів такого казати, але потрібно було швидше діяти. Блін, це вже все, мабуть, так. А двадцятий, два, три. Добиваємо. дев'яносто три, дев'яносто чотири. Це не перевага, що за... Блін, дев'яносто шість, дев'яносто вісім, дев'яносто... Блін, ех, падло. Це той випадок, коли базу все-таки супротивник зміг захопити. Ех. Ну, молодець, на такому танку зробити те, що зробив наш герой, це круто. Це круто, якщо чесно. Шкода, так би, якщо б він, він залупашив би, то було б прикольніше, але все таке. Показую бій, там, де чувак взяв базу, і це справді по ділу. Таке не часто трапляється, але трапляється, наприклад, в цьому бою. Так.